Я рад привітати вас з Днем Європи. Для нас Європа – це дійсно європейські країни, це наші найбільші партнери, найбільші друзі. Наша історія і наш дух тісно пов'язані з Європою. Сьогодні, завдяки нашим європейським партнерам, ми відчуваємо підтримку Збройних сил України. Кожний муніципалітет України відчуває гуманітарну підтримку. Історико-топонімічна комісія Одеської міської ради прийняла рішення і рекомендувала Одеській міської раді перейменувати центральну історичну вулицю і площу в серці Одеси на ім'я Європейська. Європейська вулиця, Європейська площа. І сьогодні, в День Європи, ми, це дуже символічно, що сьогодні ми відкриваємо урочисто перший номер цієї вулиці, урочисто відкриваємо табличку, вказівник. І це символ того, що душа Одеси, історія Одеси і майбутнє Одеси тісно пов'язана з Європою, з нашими партнерами та друзями. Запрошую тоді, шановні дипломати, є пропозиція разом з... Дійсно, наш дух нашого міста, його архітектура, його історія тісно пов'язані з Європою. І це данина нашій пам'яті і наш погляд у майбутнє, в те, що ми віримо в європейські цінності, ми їх цінуємо та впроваджуємо у життя, у наше кожнодневне життя нашого міста. І ми розвиваємося по європейським стандартам. І ми бачимо, що все, що робиться сьогодні нашими міжнародними партнерами, робиться для нашої безпеки, для нашого майбутнього. І сьогодні разом з європейськими країнами ми виборюємо майбутнє всього світу. І усі сьогодні розуміють, що Україна виборює майбутнє для всієї Європи. І наші хлопці, наші Збройні Сили України, які сьогодні кожного дня віддають своє життя за нашу незалежність, вони відстоюють не тільки терени України, вони відстоюють терени всієї Європи.